Вивчають три де-моделювання, програмування та штучний інтелект. Для учнів Лозівської громади з листопада минулого року діє безкоштовний цифровий освітній центр. Він функціонує на базі ліцею номер сім завдяки підтримці Харківської обласної молодіжної громадської організації «Освічена ініціатива» та Гуманітарного фонду для України.
В нашому цифровому центрі проводяться заняття як для дітей з першого по одинадцятий клас, так і для дорослих. Метою наших занять є опанування інформаційних технологій сучасних, а також надолуження освітніх втрат з інформатики.
В цифровому освітньому центрі з дітьми проводять групові заняття, а також індивідуальні та колективні консультації. Учні можуть розвивати навички у сфері три де-моделювання, робототехніки, програмування, веб-технологій, електронного документообігу та штучного інтелекту. Відвідувачі мають доступ до сучасних ноутбуків із необхідним програмним забезпеченням, проектора та іншої техніки. Також центр всіляко підтримує і працівників освітньої галузі.
Зокрема, наші, наші колеги проходили наші колеги проходили. Також для педагогічних працівників проводяться заняття із впровадження новітніх технологій, сучасних методик та їх реалізація в нашій роботі.
З початку роботи центр відвідали близько чотирьохсот людей, як дорослих, так і дітей. Директорка ліцею зазначила, що найближчим часом на цифровий освітній центр чекають зміни.
Наразі куратори проєкту працюють над новою методологією, яка передбачає трансформацію цього цифрового центру в навчальний центр, де викладачі зможуть проводити різні заняття в різних галузях.
Відвідувати заняття та консультації цифрового освітнього центру можуть всі охочі учні Лозівської громади за попереднім записом.